9 липня. Від бочки до бочки. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Псалом 119, вірш 105. Дуже часто людство хоче знати багато й наперед. Тому шукають якісь пророцтва та відкриття, цікавляться прогнозами. Але є певні причини, чому ти і я не знаємо, що буде за місяць, рік і навіть завтра. Перша й основна причина, чому для нас це закрито, це те, що наш мозок не в змозі все збагнути й осягнути. Тому майбутнє нам відкривається потрошку. Я впевнена, що ти намагався йти вночі, освітлюючи стежину ліхтариком. Якщо присвітити ним далеко, то можна побачити щось приблизно. А якщо світити під ноги, то можна чітко побачити всі перешкоди та стежину, по якій можна безпечно дістатися до місця призначення. Я прочитала досить цікавий факт про найбільшу в світі пустелю Сахару та про чудовий винахід французів для успішного через неї переходу. Один чоловік розповідав, що свого часу йому вдалося перетнути на своєму позашляховику серце пустелі Сахару, що в Алжирі. Протяжність цієї пустелі близько 500 миль, це приблизно 850 кілометрів. І дорогою не знайти води, їжі, сухої стеблиночки чи бодай мухи. Пустеля абсолютно пласка та схожа на плаский, жовтий, посипаний піском паркінг, що тягнеться до обрію в усіх напрямках. У попередні роки дорогою через Сахару зникло понад 1300 людей. Усім відомо, що пісок рухається, часто замітаючи навіть найменші ознаки дороги. Подорожні губляться вночі, і ніхто їх більше не знаходить. Серед цієї позбавленої рис місцевості французи позначили шлях чорними бочками з-під мастила. Вони розмістили їх через кожні 5 кілометрів, що є точною відстанню до обрію з огляду на кривизну землі. Коли цей чоловік перетинав пустелю, то міг бачити усього дві бочки – ту, яку проминув, і ту, яка є попереду. І це було все, що потрібно, аби не збитися з дороги та перетнути найбільшу пустелю світу за принципом від бочки до бочки. Я думаю, що не варто засмучуватися, коли ти не знаєш свого далекого майбутнього. Достатньо й того світла, яке видно сьогодні, аби подолати ту відстань, яку потрібно пройти тепер. А чи рухаєшся ти від бочки до бочки?